Він регулятор потужності. Регулятор потужності. Цей прилад може керувати потужністю до чотирьох кіловат короткочасно, а якщо довгочасно, до двох кіловат, адже це китаєць. Можна підключати такі енергоприлади, як електродвигуни, паяльники, тени, нагрівальні прилади тощо. Регулятор потужності – це потенціонометр, яким ми плавненько регулюємо потужність наших енергоприладів. Бачимо ми на базі у нас таку мікросхемку. І також одна із головних речей – це ось цей симістор, який і керує нашим регулятором. Він прикручений до ось такого радіатора, для того, щоб він охолоджувався, адже він сильно потужно нагрівається. Ми бачимо на базі у нас це добре, наш запобіжник звичайний, який ми можемо придбати в будь-якому магазинчику електротовару. Вхід, вихід. Це вхід, фаза нуль, вихід, фаза нуль. Якщо перевернути, все підписано. In – це вхід, N нуль, L фаза, Out, L фаза, N нуль. Наш регулятор потужності. Ось тут у нас є вхід мережі. Заміряємо мультиметр сто вісімдесят ватт. А ось тут у нас виход з нашого регулятора потужності сто сім. Нагрівальну піч, чудо-пічку. Ось регулятор. І ми регуляємо, регулюємо потужність. На вході у нас ось така напруга. І на виході маємо ось таку напругу. Це ми закрутили на максимум, поставили на половину, на п'ятдесят відсотків ми бачимо ось такі показники по вольтажу. Якщо геть відкрутили на мінімум по нулям, на п'ятдесят відсотків знову ставимо на п'ятдесят відсотків ось такі. Це ми на максимум закрутили. В довгому відео я розкажу, як я підключив даний регулятор потужності до ось такої банальної, простої, старенької чудо-пічки, в якої нема регулятора. Там я встановив даний регулятор.